Осінь – це час, коли виноградник відпочиває після довгого літа, але саме в цей період закладається майбутній урожай. Хто правильно догляне за лозою восени, той і наступного року буде мати повні грона, соковиті ягоди та міцні кущі. Багато хто думає, що після збору врожаю можна забути про виноград аж до весни, але це велика помилка. Осіння обробка – то як турбота про землю після тяжкої праці. Треба допомогти кущам відновитися, очистити, підживити і підготуватися до зими. Без цього виноград ослабне, може вимерзнути, захворіти чи просто не дати належного врожаю. Кожен досвідчений виноградар знає: восени виноград вдихає спокій, але під землею триває важлива робота. Коріння готується до морозів, накопичує поживні речовини, формує зачатки майбутніх пагонів. Якщо не допомогти рослині в цей період, вона піде в зиму виснаженою. А виноград, що ослаблений, узимку часто підмерзає навіть під добрим укриттям. Тому осіння обробка – ну, це не просто одна з господарських робіт, а запорука того, що весною ви зустрінете свій виноград живим, здоровим і готовим до росту. Ще здавна селяни казали: як восени лозу шануєш, так влітку грона збираєш. У цих словах увесь сенс роботи після збору ягід. Осінь – це не час відпочинку, а час вдумливої турботи. Земля ще тепла, дні коротшають, дощі допомагають волозі проникати глибше, а це саме те, що потрібно для кореневої системи. Якщо влітку ми даємо винограду силу рости, то восени маємо дати йому спокій і захист. Після збору врожаю лоза втрачає багато сил. Плодоносні пагони виснажені, частина листя вже пожовкла, а сокорух сповільнюється. Саме тому всі дії в цей час мають бути спрямовані на підтримку і зміцнення. Восени потрібно не просто обрізати, а розуміти, чому і як саме це робиться. Не можна лишати старі хворі гілки, бо вони не тільки не принесуть користі, а й можуть стати джерелом інфекції. Вологість і опале листя створюють сприятливе середовище для грибків. Тому обов'язково треба прибирати сміття під кущами, спалювати опале листя, а землю легенько перекопувати чи рихлити. Ці прості дії, здавалось би, дріб'язкові, рятують виноградник від зимових хвороб і весняних сюрпризів. Крім санітарної обробки, важливо подбати про підживлення. Багато хто помилково вважає, що удобрювати восени не потрібно, адже ріст уже зупинився. Та насправді саме зараз коріння активно вбирає мінерали, які залишаються в землі на зиму, і допомагають винограду пережити холод. Осіння підживка калієм і фосфором зміцнює деревину, підвищує морозостійкість, а органічні добрива збагачують ґрунт і роблять його живішим.
Без цього весною рослина прокинеться млявою, повільно рушить у ріст і не зможе повноцінно утворити нові пагони. Ще одна важлива справа – захист від шкідників і хвороб. Після збору врожаю багато комах і грибкових спор залишаються на лозі або в землі. Якщо не обробити виноград спеціальними засобами, то навесні вони знову активізуються. Раніше для цього використовували розчин вапна, золи, мідного купоросу, прості перевірені часом речовини. І досі вони лишаються актуальними, бо безпечні й ефективні. У сучасних умовах можна застосовувати і готові препарати, але головне – не забути провести профілактику саме восени, поки лоза ще не вкрита. Осіння обробка винограду – це також момент спостереження і навчання. Коли обрізаєш або обробляєш кущ, бачиш його стан, відчуваєш, чи він здоровий, чи є слабкі місця. Це допомагає планувати догляд на наступний рік. Можливо, треба змінити підживлення, підсилити укриття або пересадити молодий кущ на інше місце. Усе це видно саме восени, коли рослина відкриває свої рани після сезону. Не менш важливою є і підготовка до зими. Українські зими різні, бувають м'які, а бувають із сильними морозами. Якщо виноград залишити без належного укриття, він може постраждати навіть за невеликих мінусів. Тому восени слід подумати про захист, пригнути лозу до землі, укрити соломою, тирсою чи спеціальним матеріалом. Хтось кладе старі мішки, хтось лапник. Головне, щоб під укриттям не накопичувалась волога і не з'явилась цвіль. Добре укритий виноградник – це спокій господаря на всю зиму. Загалом осіння обробка винограду – це не лише технічна справа, а й певний ритуал для селянина. Це момент підбиття підсумків року, оцінити, що вдалося, що ні, чому ягода була крупніша або дрібніша, чому листя зів'яло раніше. Це час, коли господар не просто працює, а розмовляє з землею, дякує їй за врожай і готує до нового циклу. Бо виноград, як і людина, потребує турботи, уваги і відпочинку. І хто розуміє це, той завжди матиме добрий сад, гарні грона і повагу до своєї праці. Тож восени виноградник стає дзеркалом усього сезону. Дбайливий господар бачить у ньому не лише лозу, а й живу істоту, якій треба допомогти. І якщо зробити все вчасно, обрізати, обробити, підживити і укрити, виноград обов'язково віддячить сторицею. Адже осінь – це не кінець, а початок нового кола життя виноградної лози. Осіння обробка винограду Це цілий комплекс робіт, який вимагає терпіння, уважності і розуміння самої рослини. Головна мета – підготувати лозу до зими так, щоб вона не втратила сили, не постраждала від морозів і навесні відразу рушила в ріст. Для цього є кілька основних напрямів роботи: обрізка, обробка від хвороб і шкідників, підживлення ґрунту, волога зарядка та укриття. Кожен із цих етапів має своє значення, і пропускати жоден не варто, бо тоді вся праця протягом року може зійти на нівець. Починають, як правило, з обрізки. Її проводять після того, як опаде більшість листя, але ще до настання сильних морозів. Це важливий момент, бо саме обрізка формує майбутній кущ і впливає на кількість грон у наступному сезоні. Якщо лоза заросла і має забагато пагонів, вона марно витрачатиме сили на живлення зайвих гілок. Тому залишають лише найміцніші, добре визрілі пагони, що мають світло-коричневий колір і товщину приблизно як олівець. Старі, пошкоджені, тонкі або ті, що ростуть усередину куща, обов'язково видаляють. Роблять це чистим, гострим секатором, зрізаючи під кутом, щоб не накопичувалась волога. Багато хто залишає пеньочки, але це неправильно. Вони гниють і стають місцем зараження. Краще зрізати чисто, а великі рани обробити садовим варом або деревним попелом. Після обрізки обов'язково слід очистити виноградник від сміття, сухих гілок, опалого листя, залишків ягід. Усе це треба або спалити, або закопати подалі від ділянки, бо саме там зимують шкідники та збудники хвороб. Потім проводять профілактичне обприскування. Найчастіше застосовують три-п'ять відсотків розчин мідного купоросу або бордоської суміші. Ці засоби перевірені десятиліттями і ефективно знищують грибкові спори, які можуть прокинутися навесні. Для тих, хто не хоче користуватися хімією, є й народні варіанти, наприклад, настій золи або обробка вапняним молоком. Можна також додати трохи кухонної солі. Вона допомагає знищити личинки шкідників, що зимують у тріщинах кори. Ще один важливий етап – підживлення. Осіннє живлення має бути спокійним, без надлишку азоту. Азот сприяє росту зеленої маси, а восени це не бажано, бо молоді пагони не встигнуть визріти до морозів. Натомість треба дати винограду калій і фосфор. Вони зміцнюють деревину, покращують обмін речовин і підвищують морозостійкість.
Добре зарекомендувало себе внесення деревної золи – це природне добриво, яке містить багато калію. Також можна внести суперфосфат або калій сірчано-кислий у невеликих дозах. Якщо ґрунт бідний, додають перегній або компост, змішуючи його з землею біля кущів. Така підживка не лише живить коріння, а й поліпшує структуру ґрунту. Коли підживлення зроблено, слід провести вологозарядковий полив. Це особливо важливо в посушливу осінь. Поливати треба не часто, але рясно, щоб волога проникла глибоко до коренів. Виноград не любить надлишку води, та якщо земля суха перед морозами, коріння може підмерзнути. Зазвичай під один дорослий кущ виливають сорок-шістдесят літрів води, залежно від типу ґрунту. Після поливу ґрунт бажано замульчувати, присипати шаром перегною, тирси або сухої трави. Це допоможе зберегти вологу і запобігти утворенню кірки. Після того, як лоза обрізана, оброблена і підживлена, треба подумати про укриття. Це останній, але не менш важливий етап. Є різні способи, у кожного господаря свої традиції. Дехто просто пригинає лозу до землі і накриває агроволокном чи плівкою. Інші використовують старі дошки, солому або ялинове гілля. Головне, щоб укриття було сухим і дихаючим. Якщо під плівкою накопичиться конденсат, це може спричинити загнивання. Тому досвідчені виноградарі часто роблять невеликі отвори для вентиляції або ставлять опори, щоб плівка не лежала прямо на лозі. У холодні райони додають шар землі зверху, але робити це слід обережно, щоб не поламати пагони. Окрім основних робіт, є ще кілька дрібних, але важливих дій. Наприклад, потрібно перевірити шпалери чи опори, на яких росте виноград. Узимку вони не повинні впасти від снігу чи вітру. Також варто підготувати садовий інструмент, почистити, нагострити, продезінфікувати, щоб навесні одразу можна було працювати. Якщо є молоді саджанці, їх треба особливо добре укрити, бо вони найвразливіші до морозів. Для цього підходять обрізані пластикові пляшки, ящики чи навіть старі відра. Головне, щоб було сухо й тепло. Багато господарів восени перевіряють також кислотність ґрунту. Виноград не любить надто кислих земель, тому раз на кілька років проводять вапнування, додають трохи вапна або золи. Це нормалізує ґрунтове середовище і покращує засвоєння поживних речовин. Якщо є можливість, корисно внести трохи піску в глиняні ґрунти або перегною в піщані, щоб земля стала більш збалансованою.
Не можна забувати і про боротьбу з мишами. Узимку вони часто пошкоджують лозу під укриттям. Тому варто розкласти приманки або спеціальні пастки навколо кущів. Дехто натирає лозу розчином золи чи глини, миші не люблять цей запах. А ще можна посипати землю тирсою, змоченою в карболовій кислоті або креоліні. Ці запахи також відлякують гризунів. Загалом осіння обробка винограду – це не одна робота, а цілий цикл догляду. Кожен етап має свій сенс і не може бути пропущений. Якщо обрізати правильно, лоза омолоджується, якщо підживити вчасно, коріння набереться сили, якщо обробити від хвороб, навесні не доведеться боротися з гниллю, і кожна з цих дій, виконана з увагою, наближає господаря до доброго врожаю. Осінній догляд – це як страховка від усіх негараздів зими. Він вимагає праці, але ця праця повертається сторицею, бо виноград – рослина вдячна. Якщо дати їй усе потрібне восени, вона віддячить рясним цвітінням і солодкими ягодами вже наступного літа. Коли говоримо про осінню обробку винограду, не можна оминути народні методи, які століттями допомагали нашим дідам і прадідам доглядати лозу без сучасної хімії та техніки. Село завжди було школою спостережливості. Люди не мали книжок чи лабораторій, але добре знали, як поводиться земля, як дихає корінь, коли плаче лоза. Тому й сьогодні багато старих прийомів не втратили своєї сили, бо вони перевірені часом, погодою і людською мудрістю. Одним із головних правил було не поспішати, селяни казали: не чіпай лозу, поки лист не впаде сам. Це просте, але дуже розумне правило. Поки листя зелене, у ньому ще йде рух соків, і якщо обрізати раніше, можна ослабити кущ. Чекали, коли природа сама підкаже, коли листя стане мідяним і впаде, коли ночі охолонуть, а день стане короткий. Тоді і бралися до роботи. Спокійно, без поспіху, з повагою до кожного куща. Дехто навіть говорив лозі добре слово, мовляв, дякую тобі за врожай, відпочинь, а я тебе укрию. І справді, добрий господар завжди ставився до винограду, як до живої істоти, що відчуває тепло рук і ставлення людини. У старі часи обрізку робили не секатором, а гострим ножем або маленькою пилкою. Казали, що ніж чистіше ріже, а метал не залишає запаху. Рани обов'язково присипали золою або глиною, щоб не потрапила інфекція. Потім лозу складали в пучки, пригинали до землі і накривали гіллям, листям, а зверху землею. У кожному селі був свій рецепт укриття: хто використовував кукурудзиння, хто старі мішки, хто солому від вівса.
Головне було, щоб укриття дихало, бо вологе тепло губить лозу швидше, ніж мороз. Досвідчені виноградарі знали, що перед зимою треба підгодувати кущі, але робили це не мінеральними сумішами, як тепер, а простими природними засобами. Під кожен кущ клали трохи перегною, курячого посліду, золи чи навіть кісткове борошно. Казали: даси лозі попіл, дасть вона солодкий сік. І справді, зола – це не просто добриво, а й ліки для ґрунту. Вона зменшує кислотність і додає калію, який допомагає деревині визріти. Дехто також виливав під кущі відвари з трав – кропиви, лопуха, полину. Такі настої не лише живлять землю, а й відлякують шкідників. Усе це робилося з любов'ю і терпінням, без зайвих витрат, але з великим розумінням природи. Цікавим народним методом була і обробка винограду від хвороб. У селах знали, що після дощів і теплих осінніх днів часто заводиться цвіль або гниль. Тоді брали гашене вапно, золу і трохи солі, розводили у воді й обприскували кущі. Або натирали лозу сумішшю глини з коров'яком. Це створювало на поверхні тонку захисну плівку, що не давала морозу проникати всередину. Такий панцир з глини не раз рятував виноград навіть при двадцятиградусному морозі. Дехто додавав у цю глину ще подрібнену цибулиння або часниковий настій для відлякування шкідників. У наш час більшість господарів перейшла на сучасні методи: замість золи – мінеральні добрива, замість глини – плівка чи агроволокно. І це, звісно, зручно і швидше. Але старі люди казали: земля любить те, що з неї взято. І в цьому є правда. Природні засоби діють м'якше, не шкодять мікрофлорі ґрунту, не накопичують шкідливих речовин у ягодах. Сьогодні дедалі більше господарів повертаються до органічних способів догляду. Хтось навіть комбінує. Наприклад, після хімічної обробки весною восени застосовує тільки природні речовини. Це дає лозі змогу відпочити від зайвої хімії. Є й цікаві спостереження, що передавалися з покоління в покоління. Наприклад, обрізку не радили робити під час повного місяця, бо тоді лоза плаче, з неї витікає багато соку. Найкраще це робити на спадаючому місяці, коли рух соків іде вниз. Тоді кущ спокійніший. Так само і поливи чи підживлення планували за погодою. Після дощу не поливали, бо вода стоїть, а після сухого вітру обов'язково, бо земля дихає і просить. Усе це здається простими прикметами, але в них є глибока логіка, бо вони ґрунтуються на спостереженні природи, а не на книжках.
Деякі господарі досі дотримуються старих традицій, наприклад, у день Покрови чи перед Дмитра завжди намагалися завершити всі роботи на винограднику. Казали: після Дмитра лоза спить, не турбуй її. І справді, пізня обрізка або пересадка в цей період може зашкодити. Інші ж у цей час робили обряд, кидали жменю зерна чи золи біля кореня, щоб нагодувати землю перед сном. Ці звичаї не просто данина минулому, вони створюють зв'язок між людиною і землею, між господарем і його садом. Бо там, де є турбота, там і врожай. Сучасні методи мають свої переваги: тепловідбивні матеріали, крапельне зрошення, біопрепарати. Але навіть при цьому досвід старших залишається безцінним, бо народна агрономія – це не лише про інструменти, а про відчуття часу і ритму природи. Як казали в селі, не з календарем працює, а з серцем. І справді той, хто уважно дивиться на свій виноград, бачить, коли йому потрібно тепло, коли востав вода, а коли спокій. Саме це відчуття робить справжнього господаря майстром своєї землі. Отож, старі і нові методи не суперечать одне одному. Вони можуть жити поруч, доповнюючи одне одного. Народні способи вчать нас терпінню й повазі до природи, а сучасні дають зручність і точність. І коли господар об'єднує їх, виноградник відповідає вдячністю. Бо лоза пам'ятає руки, які її обрізали з любов'ю, і землю, яку підживили без шкоди. І тоді восени виноград віддячує великими гронами, чистими ягодами, ароматом, який нагадує працю, спокій і справжнє сільське життя. Осіння обробка винограду – це, от, це не просто сезонна робота, а справжнє мистецтво догляду за рослиною, яке потребує терпіння, уважності та поваги до землі. Підсумовуючи всі етапи, можна сказати одне: успіх виноградника починається саме восени. У цей час важливо не лише виконати певні дії, а й зробити це з розумінням, для чого кожен крок потрібен. Виноград – рослина вдячна, але й вибаглива. Якщо восени дати йому все необхідне, то навесні він прокинеться сильним і здоровим, а влітку віддячить великим урожаєм. Найперше, про що треба пам'ятати – обрізка. Її слід проводити з розумом, не знімаючи забагато, але й не залишаючи зайвого. Залишайте ті пагони, які визріли повністю, а все, що слабке чи хворе, видаляйте без жалю. Лоза має бути світла, відкрита для сонця, бо надлишок гілок тільки заважає. Не шкодуйте обрізаного, у природі все має свій цикл, і стара деревина мусить поступитися новій. Саме так відбувається оновлення куща. Коли зрізаєш непотрібне, даєш простір для життя.
Друга порада – не лінуйтеся очищати виноградник. Часто господарі залишають опале листя, гілки, ягоди, думаючи, що це перегниє і стане добривом. Але в тому й небезпека: під таким ковдром зимують грибкові хвороби, личинки комах, цвіль. Навесні вони прокинуться разом із лозою, і тоді боротьба буде набагато важчою. Тому прибирати треба все чисто, а після цього бажано перекопати землю біля кущів, щоб повітря краще проникало до коренів. О. Якщо є можливість, варто обробити ґрунт легким розчином мідного купоросу або просто посипати золою. Це найпростіша, але дуже ефективна профілактика. Не забувайте і про підживлення. Восени ґрунт треба наситити поживними речовинами, щоб коріння мало чим харчуватися взимку. Найкраще фосфорно-калійні добрива або деревна зола. Можна змішати її з перегноєм і засипати в невеликі лунки навколо куща. Так поживні речовини не вимиваються дощами і поступово живлять лозу. Важливо не давати восени азоту. Він стимулює ріст, а це шкідливо перед морозами. Виноград повинен заснути, а не витрачати сили на нові пагони. Як казали старі господарі, не годуй лозу перед сном м'ясом, дай їй хліба з попелом, буде міцнішою. Ще один обов'язковий пункт – захист від шкідників і хвороб. Навіть якщо ваш виноград виглядає здоровим, не варто нехтувати профілактикою. Обробіть лозу мідним купоросом або бордоською рідиною, а для тих, хто не любить хімії, підійде розчин золи з милом або настій часнику. Це не лише знищує шкідливі спори, а й створює на поверхні легку плівку, що захищає від вологи. Якщо десь побачите тріщини на корі, замажте глиною або садовим варом. Так ви допоможете рослині пережити мороз без шкоди. Не можна оминути увагою і воду. Осінній полив – це як прощальне питво для винограду перед зимою. Якщо осінь суха, обов'язково проведіть вологозарядковий полив. Під дорослий кущ виливають п'ятдесят-шістдесят літрів води, щоб зволожити ґрунт на глибину до коренів. Потім землю розпушують і накривають шаром мульчі, сухої трави, тирси чи перегною. Завдяки цьому волога не випаровується і ґрунт не пересихає навіть у холодні дні. Така процедура допомагає лозі легше перенести зимовий період, бо коріння не страждає від різких перепадів температур. І, звісно, головне – укриття. Якби ви не доглядали лозу, якщо не сховаєте її від морозів, усі зусилля можуть піти на нівець.
Спосіб укриття залежить від клімату. У південних регіонах достатньо пригнути лозу до землі та накрити агроволокном чи лапником, а в холодніших додають шар землі або роблять невеликі тунелі з плівки. Головне – не створювати парникового ефекту. Якщо укриття буде занадто герметичним, усередині збиратиметься конденсат, а це веде до загнивання. Тому залишайте невеликі отвори для вентиляції. Дехто робить каркаси з дощок чи металевих дуг, а поверх кладуть плівку, це дозволяє повітрю циркулювати, і лоза почувається краще. Щоб уникнути неприємностей узимку, варто також подбати про захист від мишей. Вони часто заводяться під укриттям і можуть обгризти лозу. Проти них використовують отруєні приманки або розкладають гілочки бузини, м'яти чи полину. Гризуни не переносять цих запахів. А ще можна посипати землю тирсою, змоченою в креоліні або карболовій кислоті. Простий, але надійний спосіб. На завершення варто сказати, що осіння робота у винограднику – це не лише фізична праця, а й своєрідний діалог із природою. Господар, який дбайливо обрізає лозу, прибирає сміття, удобрює землю, робить це не механічно, а з розумінням. Він відчуває, коли рослина вдячна, коли вона дихає, а коли стомлена. І саме ця увага дає результат. Бо догляд за виноградом – це справа не лише рук, а й серця. Той, хто любить свою землю, ніколи не залишить виноградник без турботи восени. Підсумовуючи, головне правило просте. Восени треба дати винограду все, що допоможе йому спокійно перезимувати – чистоту, живлення, захист і тепло. Не відкладайте ці роботи на потім, не думайте, що ще встигнете. У природі кожен день має значення, зробите все вчасно. І навесні вас зустрінуть живі, сильні кущі з блискучими бруньками. А через кілька місяців, коли під сонцем засяють перші грона, ви пригадаєте осінні вечори, коли працювали на винограднику, і зрозумієте, ця праця не була даремною. Бо добрий господар бачить урожай не лише влітку, а й у кожному осінньому кроці, зробленому з любов'ю та розумом.